І за час дії цього мораторію, за даними аудиторів, 5 мільйонів гектарів земель просто пропало, їх не стало в Україні. Тобто їх хтось захопив, вже переписав декілька разів. 5 мільйонів гектарів землі – це приблизно площа двох півостровів Крим. Тому доводилося спілкуватися і переконувати вже тоді, і тільки вибори пройшли, у нас вибори були в кінці липня, а каденція депутата почалася з вересня, і цей весь період серпня місяця ми вже збиралися в аграрному комітеті, спілкувалися. Кожного дня у нас, пам'ятаю, це було 8 ранку, наради, і ми розробляли проекти земельної реформи. Це не лише ринок землі, це декілька законопроєктів, основні такі 6 законопроєктів, які мали запустити ринок землі, щоб цей ринок був прозорим, справедливим, для того, щоб всі розуміли правила гри, і щоб ці правила гри, вони насправді можна було їх в життя втілити.